Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всі ми знаємо притчу про сіяча. І дуже багато разів було сказано до мене, інші священники говорять, завжди цю притчу і багато з нас її тлумачить в своєму серці по-своєму. Але чи ви помітили дуже важливу річ, що в нашому храмі всі керівники? От взяти реально, всі є керівники або директори кругом нас. І коли ми задумаємося, чи це Господь не зводить всіх людей до одного місця Господнього. Так, є керівник більший, хтось керівник менший. Але всі бізнесмени і всі керівники. І це є дуже-дуже важливо. Бо сьогоднішня Євангелія говорить про те, яке ти зерно посієш. Яке ти зерно посієш на ту почву, почву, яку ти маєш Господом благословенну. Скільки з нас присутніх хоч раз сказали своєму складу тих людей про Господа? Я одну людину точно знаю, дві. Точно, які кажуть. Більшості я не знаю. Тому що один каже, я їм кажу, в неділю не працюйте. От не працюйте. Значить, він говорить. Коли я чую від нього, що він каже, що заганяє їх до церкви, це він добрий керівник. А той, хто не говорить про Господа на своєму місці, яке Господь дав, він поганий керівник. Чому? Тому що Господь сьогодні каже, якщо я почув Слово Господнє, я повинен його проповідувати. Я повинен сіяти. Ми сіємо? Сіємо. Але бур'ян інколи.
Бур'ян сіємо. Чому бур'ян? Тому що ми все будемо своїм складом говорити про все, но тільки не про Господа і не про милостиню. Нещодавно я стикнувся з однією людиною, досить заможньою, досить в нього є і статки, і все. І він дійшов до одної думки, коли йому є вже п'ятдесят один рік, він дійшов до одної думки, що треба зайнятися благодійністю. В п'ятдесят один рік він дійшов до того, що треба зайнятися благодійністю. Для, до того часу він жив тільки для себе. Він збирав, збирав, збирав і зрозумів одного вечора, як він мені каже, що а що з ним робити? Прийшла війна, можуть все забрати. Віджати, забрати, як не скажи, все одно його не стане. Дійшов тоді, коли сталася війна повномасштабна. Коли він зрозумів, що ворог тут є вже на порозі. Що гроші не мають цінності. Життя має, дітей вивіз, сім'ю вивіз. Але гроші, він сказав, що не мають цінності, якщо ти будеш мертвий. І дійсно так, ця людина є права. Але йому треба було п'ятдесят один рік життя свого. Треба було, щоб сталася повномасштабна війна і щоб ворог наближився до його хати. Ось що йому потрібно було. В нашому випадку храму нашої громади, парафії є дуже важливим тим, щоб всі керівники правильно рухалися, об'єднувалися самі між собою і об'єднали свою команду навколо Господа. Бо якщо буде Господь в команді, то буде чистота. Не всі можуть відразу погодитися з тим, що як не будуть випивки, як не будуть розпусти, не всі ж можуть, правда ж? Але хіба, дорогі брати і сестри, ти багато можеш випити? Ну, вип'єш літру, ну дві. Далі буде тобі день-два погано. Ну хіба ж не так? Ти скільки можеш з'їсти того м'яса, тої поживи, яка буде на столі? Ну скільки? Ну з'їж, та й будеш півночі корчитися від болю, мезим приймати. Чи не так?
Скільки ж треба для нашого шлунку? Виявляється, небагато, просто людина живе в ілюзії. В ілюзії якій? Треба, треба, треба. Якщо ми покладемо собі за задачу, що треба, але не для себе, але залишити пам'ять після себе, після свого земного життя, от тоді буде правильно. Правильно яким? Що коли я труджуся, я же знаю, що це не мені треба, але ж моїм іменем, правильним іменем, ця компанія, ця громада, ця парафія буде жити вічно. І згадають тебе як доброго керівника, і будуть цитувати тебе, і будуть наслідувати тебе. І це буде правильний посів Слова Господнього в своєму же житті. Це так само, як, знаєте, прийти до лікаря трьом хворим людям одинакової хвороби. І дати один той самий рецепт і сказати, ідіть ви від цього лікарства, станьте здоровими. Проходить час, перший здоровий бездоганно стає здоровішим. Він на очах покращується, тобто життя його налагодилося в курс правильний. Другий, поживши, стало краще, пізніше помер. Третій, пішовши, через місяць часу помер відразу. Перший – це той, хто прийняв рецепт лікаря і дотримувався всіх правил цього лікарства. І він стає здоровим. Другий – це той, хто прийняв курс, але коли стало легше йому, він покинув лікарство і невдовзі помер. А третій – це той, хто казав, що мені вже нічого не допоможе. Вже як є, так і є. І помирає відразу. Тому кожний вибирає собі цього чоловіка, який приймає лікарство. Чи він дотримується слова Господнього, чи він не дотримується. Чи він приймає, але стало йому краще в житті, і він покидає його. Дорогі брати і сестри, запам'ятайте одне. Якщо ми хочемо, щоб після нашого кінця життя земного, щоб нас згадали, ми повинні інколи вистрибувати вище голови. Ми повинні сіяти любов. Тому що сьогодні зранку о восьмій годині, благословляючи воїна Миколая на передову, я задумався над одною дуже важливою річчю.
Що він сіє любов бездоганно. В ньому є страх, в ньому відчувається біль, в нього котяться сльози. Але він сіє любов. Так само, як кожний воїн, який захищає мою домівку, він сіє любов. Я не кажу про тих генералів, де там вирішується все фінансово. Ні, я не про тих. Про тих хлопців, які приходять, просять благословіння, ідуть, вони сіють любов. І ми за них повинні знову молитися. І ми повинні от саме в своїй сім'ї, в своїй командній роботі, ми повинні сіяти любов, правильні зерна кидати. Він, раб Божий Миколай, воїн, він що зробив? Зі сльозами сіють свою любов. Заради того, щоб ми жили. Заради того, щоб ми тут молилися за воїнів українських, за Україну незалежну, незламну. Ось за що він зараз воює. І ми повинні так же само сіяти цю любов, де? Правильно, в тилу, в сім'ї, в суспільстві, щоб його сльози не були даремними. Тому що вони теж кажуть, що коли приходять сюди, що їм боляче дивитися. Тому, дорогі брати і сестри, сіймо любов один між одним. Допомагаємо, наскільки це можливо. Словом, ділом, молитвою, все, наскільки це можливо. Саме тоді перелам душі буде, перелам розуму буде. І саме тоді ми зможемо щось зробити. Поодиноці ніхто не воює. Тільки всі разом ми можемо подолати ось цей егоїзм, егоїзм суспільства. Тому всім керівникам бажаю одного. Проповідуйте Слово Господнє, наслідуйте Його вчинки. А Господь нехай всім нам в цьому допомагає. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю причасників.